двадцятидвопунктовий такий список, так, який пропонували Путіну, в принципі, одразу ж застопорився навіть на першому пункті стосовно припинення вогню. Відповідно, якщо е, цього не відбувається, всі інші пункти, в принципі, вже ну, е, не життєздатні, тому що ну, якщо немає припинення вогню, то тоді сенс обговорювати якісь інші речі. Але е, це, в принципі, було зрозуміло. І навіть оця історія з демілітаризованою зоною на п'ятнадцять кілометрів по обидва боки лінії розмежування, навіть Зеленський ще до переговорів в Стамбулі сказав, що це ідея, ну, не жива. Виходить, що на переговори в Стамбулі їхали, знаючи, що як мінімум кілька пунктів з цього переліку нездійсненні. Так виходить?
Ну, загалом так. Але ж тут же ж головна проблема була в тому, щоб показати реальне ставлення Росії до цього самого переговорного процесу і готовність Росії до предметної розмови. Тобто, якщо, наприклад, така готовність є, то ті або інші пункти, вони стають предметом цієї розмови. А якщо у відповідь присилають Мединського без повноважень, який е, розказує фейкові цитати із Бісмарка, а, замість того, щоб про щось предметно говорити, і розказує якісь вигадані байки про е, Петра Першого, ну, в принципі, це саме по собі є відповіддю. Тобто тут, насправді, факт, він був важливіший, аніж будь-який зміст і будь-які відповідні документальні, будь-які документи, які, наприклад, могли би бути предметом для обговорення, але не стали через те, що Росія не, не продемонструвала навіть базової, базового конструктивного ставлення до цього питання.
Добре, тоді що може бути замість цього? Ну от ми почули хотілки Росії. Ми озвучили свої, своє бачення того, як це має відбуватися. Зокрема, ми твердо продовжуємо стояти на ідеї спочатку припинення вогонь, вогню, а далі всі решта обговорень, навіть якщо вони нам і не дуже подобаються, і не дуже підходять, мається на увазі територіальні питання. Росіяни кажуть, що готові воювати вічно. Діаметрально протилежні позиції. Що далі?
А, ну, це вони так говорять зараз. Говорити то вони можуть все, що завгодно. Це, в принципі, їхня, їхнє право. Більше того, як показує практика, найбільш гучні і різкі заяви вони роблять тоді, коли насправді мало що можуть зробити. Тобто росіяни, воно в цьому плані нагадують е, того, хто кидається якимись гучними заявами, коли е, не знає, що робити де-факто. Тут питання в іншому. Як до цього всього поставляться Сполучені Штати?
Тобто, поки що реакції серйозної на фактично нівелювання зусиль адміністрації Трампа щодо зупинення війни з їхнього боку не було. Марко Рубіо заявив, що от є відповідні законопроекти щодо санкцій в Конгресі, але поки що вони попросили їх притримати, поки вони сподіваються досягнути а, якогось прогресу в мирних переговорах. Але як довго вони будуть притримувати ці а, законопроекти, невідомо. І коли нарешті з їхнього боку буде реакція, коли вчергове Путін продемонструє маніпуляції темою переговорів, а не реального бажання припинити війну, подивимося знову ж таки.
А якщо це буде сьогодні, пане Петре, от якщо він сьогодні в розмові Трампу, а скоріш за все таки буде, продемонструє а, от свої маніпуляції щодо хотілок, а, історичних якихось фактів, претензій росіянських на українські території чи на всю нашу територію, а, то тоді що буде?
Швидше за все, поки що нічого. Ну, я з уважністю, звичайно, подивлюся за підсумковим комюніке, чи точніше не комюніке, навіть його навряд чи ми побачимо за, наприклад, постом Дональда Трампа в соціальних мережах. Якщо там буде формулювання типу «це не моя війна, це війна, яку розпочав Джо Байден», яку, і ця війна, яка не, не мала відбутися взагалі, це буде для мене означати, що перемовини завершилися провалом, ніякого результату немає. А, але, знову ж таки, далеко не факт, що це буде означати якісь кроки з боку Трампа. Тому що Трамп вперто тримається за ілюзію, що з Путіним можна домовитись, тому що він це обіцяв ще з передвиборчий період, і він не хоче визнавати, що, в принципі, тоді він робив дуже необачні заяви, які не відповідають дійсності. Коли підходи Трампа зміняться і чи зміняться в якійсь осяжній перспективі, ми не знаємо. Очевидно, що на це буде впливати комплекс факторів, включно із ставленням до цього питання в американській політиці, серед американських політиків, громадян. Тобто Трампу то, в принципі, байдуже, як до нього ставляться в світі, але не байдуже, як ставляться американці. Якщо, наприклад, зрештою там почнуть поширюватися настрої, що це все демонстрація слабкості Трампа і США, можливо, тоді підходи Трампа зміняться. Але коли це відбудеться, я вам сказати цього, звичайно, не можу.
Ну добре, у Трампа є дуже багато його е, там, членів адміністрації. А, є Віткофф, так, який вже чотири рази їздив в Москву, але, до речі, останній візит скасував після якраз таки стамбульських перемовин. Буцімто немає предмету обговорень. Ну і дійсно, знаючи, що телефонна розмова станеться сьогодні між Трампом і Путіним, є Рубіо, який не пішов на зустріч, власне, української і російської делегації, тому що склад делегації надто низький, ну, рівень делегації надто низький, і це Рубіо сприйняв як ну, не його, не його рівень, і правильно зробив, насправді. Все ж це переповідається Трампу. Тобто це дуже, ну, до Віткофа можна ставитись по-різному, але це його, ну, близький друг, це його соратник, якому Трамп довіряє. Рубіо – це теж, ну, дипломат з великим стажем, досить недурна людина, досить фахова.
Рубіо, да, Рубіо, Рубіо – це в першу чергу той, кого Трамп особисто призначив. Тобто це його людина в термінології Трампа, да.
Відповідно, він же теж має звертати увагу на те, що йому кажуть ці люди, тих, кого він призначив, він же не дарма їх туди призначив. А, і вони кажуть йому, що Дональд, no, росіяни не хочуть припинення вогню, не хочуть, це все фікція, це все ширма. Відповідно, Дональд бере на себе сміливість самому це в Путіна спитати сьогодні.
Ну, ми поки що бачимо, що поки Трамп став на таку позицію, що окей, там мої представники ні до чого не домовилися, значить я, як він сказав, що мені набридло, що якісь там люди їздять замість мене, я сам хочу поговорити з Путіним. І це насправді відкриває додаткові можливості Путіну для маніпуляцій. Путін може сказати, добре, добре, зустрінемося, але потім, пізніше, там треба все підготуватися, знайти місце і так далі. І Путін може там, наприклад, кілька місяців грати довкола теми зустрічі з Трампом, обіцяючи йому цю зустріч, на якій начебто все має вирішитись, а де-факто роблячи все для того, щоб ця зустріч максимально була відтермінована в часі.
Добре, пане Петре, ну і ще таке питання. Якщо раптом не вдасться сьогодні Трампу до чогось дійти з Путіним, чи може статися так, що його терпець нарешті увірветься? От після цієї вже, це четверта буде розмова телефонна з Путіним, і якщо він дійсно зрозуміє, що ніяк.
Дивіться, я думаю, що Трамп насправді не настільки схильний до якихось таких рішень емоційних, як всі вважають. Я думаю, що тут питання в іншому. Трамп проведе цю зустріч, а потім буде дивитися на реакцію. Якщо реакція буде така, що ну нічого не відбувається, це Трамп поводять за ніс і тому подібне, якщо такі реакції стануть масовими, не виключено, що Трамп вирішить, що краще продемонструвати, що його терпець увірвався. Я думаю, що Трамп насправді все давно вже прекрасно сам зрозумів, але суто політично не не хоче визнавати в цій ситуації провал своїх попередніх ініціатив і хоче, щоб воно якось було вирішено по-іншому, щоб це виглядало не як його особистий провал, а як щось інше. Тобто тут, я думаю, буде комплекс відповідних факторів, і далеко не факт, що насправді Трамп одразу скаже, ну от все, тепер підходи до Росії зміняться. Він може сказати, все має бути вирішено на особистій зустрічі з Путіним.
І таким чином, з точки зору Трампа, виграти для себе кілька місяців, але з точки зору Путіна це так само для нього буде виграш кілька місяців, під час яких він думає розпочати якийсь масштабний штурм України і досягнути чогось саме військовим способом.
Ну, але ще тоді, знаєте, то тоді, якщо дійсно таке, такий сценарій заготовлений, особлива, о, тобто особиста зустріч Трампа і Путіна, де вони все можуть прямо вирішити, то тоді не безпідставні побоювання України про те, що написала Вашингтон-Пост, про те, що Україна думає, що може бути договорняк. І тоді нас поставлять перед фактом і скажуть, дивіться, ми вже домовились, тому так чи інакше ви робите ось таке, ви відходите звідти, а там, ну і ще там пару, пару неприємних для нас пунктів.
Все правильно і це справедливо, але є одна проблема. Судячи з усього, Путін договорняка не хоче. Він хоче, він вважає, він вважає, що він досягне всього військовим чином, просто треба тягнути час з американцями, щоб американці не надавали допомогу Україні.
Ніякого?
Якщо вони не будуть надавати допомогу Україні, Путін вважає, що він сам все всього досягне військовим чином. Бо якби він хотів договорняка, він би приймав Віткоффа і він би не ігнорував переговори в Стамбулі. Він би хотів показати, що так, він налаштований серйозно на переговори. Поки що Путін каже, буквально всім способом сигналізує: ні, нічого я не хочу.
Тоді добре, пане Петре, окей, давайте спробуємо і такий прогноз роз, розкласти. Добре, Путін думає військовим чином чотири області повністю контролювати. Відповідно, це місто Херсон, велике місто. Відповідно, це місто Запоріжжя, це практично мільйонник, там, здається, дев'ятсот тисяч було до повномасштабки. Так ось, два роки не може російська армія Часів Яр взяти. Який Херсон, яке Запоріжжя? Відповідно, якщо так це не вдається, Путін буде розраховувати на те, що внутрішні наші, так би мовити, гойдалки почнуть розхитувати владу, почнуть розхитувати внутрішню ситуацію. Їх можна ще приправити, наприклад, ракетними масованими обстрілами, кілька штучок, і точно таке може статися. Ми, в свою чергу, теж розраховуємо на те, що чим далі буде тривати так зване С В О, і чим далі буде виснажуватися російський В П К, і чим більше буде ну, загиблих їхніх окупантів, так само будуть внутрішні гойдалки розхитувати Росію. Такий план?
Ну, давайте не забувати, що ми говоримо про е, людей, які реально планували Київ три дні. І ці люди, вони за великим рахунком особливо не змінилися. Е, з точки зору е, Росії, російського керівництва, вони воювали із Сполученими Штатами, а не з Україною. Відповідно, якщо, наприклад, Сполучені Штати від е, війни утримуються, значить тоді якби перемога гарантована. От. Логіка може бути приблизно така.
Там же ж, ми ж говоримо з вами не про зовсім адекватних людей.
Це зрозуміло.
Путін не демонструє, що він повністю адекватний. А хто в Росії може сказати, наприклад, що його стратегічні плани, вони помилкові? Це, знаєте, нагадує бункер Гітлера, де там він постійно від всіх вимагає наступати і все захоплювати, і ніхто не наважується йому сказати, як воно може бути насправді, ну тому що ніхто не хоче ризикувати своїм статусом і положенням. Тому я, я більш ніж переконаний, що для Путіна, Путін вважає так. А, значить, американці зараз не будуть їм допомагати, значить все, значить є перемога в мене в кишені, навіщо мені поспішати?
Хм. Добре, е, наостанок коротке питання. Е, чи ви вважаєте, що Сполучені Штати вийшли як посередник з перемовного процесу, і що буде, якщо вони дійсно вийдуть? От просто замовкнуть максимально.
Е, ну, я не зовсім вірю, що вони на це підуть, тому що це все ж таки буде не зовсім вигідно Трампу політично, покаже його слабкість. Я не думаю, що він ці погрози реалізує. От, ну, ви знаєте, тут насправді є багато відповідних ризиків для України, але так само є і певні можливості, що нарешті європейські партнери України перестануть суто дивитися на реакцію Сполучених Штатів і зрозуміють всі ризики для себе і почнуть відповідним чином діяти. Але, повторюся, я не зовсім вірю, що Сполучені Штати якось повністю вийдуть, тому що ну просто так започаткувати переговори, не довести їх ні до чого і вийти, ну це занадто слабка позиція. Я думаю, що Трамп це теж прекрасно розуміє, тому я думаю, ці всі розмови про вихід – це швидше елементи тиску, не більше.
Зрозуміло, пане Петре, дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Дякую.
Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Обговорювали ми, власне, і дзвінок сьогоднішній Трампа до Путіна, і подальші висновки.